Місіфу, прокидайся! Місіфу!
А? А? А?
Місіфу, нам треба поспішати. Спрацювала тривога, хтось потребує нашої допомоги. Терміново. Місіфу?
Іду, Татті. Ха!
Місіфу, подивись, хто активував тривогу.
Так, Татті. Татті, це дуже дивно.
Що таке, Місіфу?
Тривогу активував місяць.
А, треба покликати містера Моніна.
Не хвилюйтеся, друзі, я вже тут. Щось справді не так. Уже як 2 дні суцільна ніч.
О, що?
Уявляєте?
Ми проспали 2 дні?
Угу. Якщо так триватиме, усе зміниться.
Що ж нам робити?
Вам потрібно відкрити портал. Якщо тривогу активував місяць, вам доведеться туди вирушити.
Угу. Ти готовий, Місіфу?
Так, Татті.
Я залишуся тут, щоб стежити і допомагати, як знадобиться.
Угу. Сатурн, моя улюблена планета.
А?
Ага.
Татті, Місіфу, ми на вас чекали. Проходьте, будь ласка.
Заплющ свої оченята, спати це весело і мріяти про пригоди також. О, а.
Подивись, Місіфу.
Уі! Хе-хе-хей! Ура!
Ура! Вони приїхали! Вже тут, приїхали вони!
О! О!
Ура, ура! Приїхали! Приїхали! Ура!
Малята, назад по місцях.
Вибачте їх, вони трішки бешкетуни.
І дуже милі.
І дуже милі.
Друзі, нам потрібна ваша допомога. Сонце зникло. Ми не знаємо, де він, а нам теж потрібно відпочивати. Це дуже сильно засмучує. Можливо, вам варто глянути у телескоп, тоді ви все зрозумієте.
О!
Зачинено на канікули.
Що? Сонце пішло у відпустку?
Угу.
Не хвилюйся, ми його знайдемо і обов'язково повернемо.
Але ми не знаємо, де він.
Придивись, Місіфу.
Він залишив круг для плавання біля дверей.
І це означає...
Що він на пляжі.
Ага. <laughs> Містере Монін, нам потрібна ваша допомога. Нам потрібно на пляж.
Угу.
Ходімо, Місіфу.
Хі-хі-хі-хі. Як же весело! Привіт, друзі! Ви теж серфите?
Ні, ми прийшли повернути тебе назад.
Ага, ну тільки якщо спіймаєте. Оп!
Друзі, схоже, ми його не впіймаємо.
Ні, містере Монін, нас троє. Ми зможемо його оточити і піймати.
Але для цього нам необхідно щось швидше за серф. Так набагато краще.
За ним!
Ха-ха-ха!
О, як освіжає.
Тримайся, Місіфу, я його спіймаю.
Ні, Татті, не спіймаєш.
Хей! Ха!
А, схоже, таки спіймала. Вибачай, місяцю.
Схоже, тепер наша черга піти у відпустку.
Ви ж мені допоможете? Будь ласка.
Не забудь підписатися.
Допоможіть, рятуйте! Мені треба допомога. Нащо мене понесло на це дерево? Мама казала, і друзі казали, і двоюрідний брат, а ще тато і бабуся попереджали мене. А я не лізь на дерева, бо потім не зможеш злізти. Але ж я бачу дерево і все не можу, не можу, не можу, мушу лізти нагору. Сподіваюся, хтось з'явиться у цьому самотньому лісі.
Ля-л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 я. О!
Допоможіть!
А? О! А!
Допоможіть мені, будь ласка. Допоможи мені, будь ласочка.
Добре, добре, допоможу. Просто візьми мене за руку і переступи з дерева на мою чарівну мітлу. А головне, не дивися вниз.
Чому? Тепер я хочу подивитися, мушу глянути вниз. Допоможіть!
Ой.
Допоможіть нам.
Усе добре, усе буде гаразд. Хтось обов'язково нас врятує.
А?
Я не так і довго на тебе чекав.
А?
Всього один день.
А?
Не бачу проблем. Одного разу я на цілий тиждень застряг, а це 7 днів і 7 ночей.
Я боюся висоти. Я не хочу бути тут так довго.
Я теж. А що схавав? Я з'їв твої 3 фішки.
Це, звичайно, добре, але це була пастка, Перуно! <laughs> Гей, мітло, куди ти мене несеш?
Який ти крутий, Місіфу! <laughs> Я саме йшов до мого кузена, як раптом переді мною з'явилося оце дерево. Я не зміг пручатися. Я казав собі: Меліно, не лізь на це дерево, ти не знаєш, як злізти.
А що ти потім зробив?
Я заліз на дерево і гукав про допомогу.
А? Який ти смішний, Меліно!
Дивися, Татті, твоя мітла повернулася.
О, Меліно?
І тобі привіт, мій любий кузене.
А? А? Меліно, твій кузен?
Угу. Ходімо, друзі. Я вас спущу вниз, і ми вип'ємо разом гарячого чаю з бісквітиками.
Ура!
Лілі, я не знав, що так буде.
О, ні, друзі, ми маємо його зупинити.
Та що з ним не так?
Схоже, Меліно побачив інше велике дерево.
І що тепер робити? Врятуйте з дерева мого кузена.
Ви поки рятуйте Меліно, а я зараз повернуся.
А? А?
Візьму це з собою. І це теж. І має спрацювати.
Вибачте, друзі, я люблю лазити деревами.
Усе добре, ми тебе врятуємо. О?
Меліно! Я знайшов рішення проблеми. Ось, вдягай. Насправді, я зробив такий рюкзак кожному з нас.
Ага.
А тепер полізла на дерево.
А як ми тепер спустимося, містере Монін?
По суті, ці рюкзачки не що інше, як парашути. Стрибайте і натискайте зелену кнопку, і відкриється великий парашут. Таким чином, Меліно, ти зможеш залазити на стільки дерев, скільки захочеш.
Ге-ге-ге, ура!
Уперед!
<laughs> Не забудь поділитися.
А? На нас напали прибульці! Кожен сам за себе!
Ай-яй-яй! Місіфу, допоможи!
О? Угу.
Ой-ой-ой.
Давай, Татті! Я не думаю, що зможу більше! Дуже важко!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Заспокойся, Місіфу, тут нічого боятися.
Заспокойся! Татті, як я можу бути спокійним, якщо тисячі прибульців за вікном нас чекають?
Ні, Місіфу, немає ніяких прибульців за вікном.
О? Про що ти, Татті?
Подивися уважно, Місіфу.
О?
Це просто наш друг Дракі.
Вибач, Дракі, я чомусь подумав, що на нас нападають прибульці.
І ось тому я тут.
О!
Я дуже наляканий. Я не знаю, що в моїй печері, але я чув дивні звуки. Звідти і я не спав декілька днів, я виснажений.
О.
Ви мені допоможете?
<laughs>
О!
Розраховуй на нас.
Розраховуй на нас.
Ходімо, Місіфу.
Угу.
А? О? А.
Дракі, а ти де?
О, ні, о, ні, друзі, я краще залишуся тут.
Не хвилюйся, Дракі, все добре. Ходімо, Місіфу.
Татті, а що як це був прибулець?
Місіфу, прибульці у космосі.
Я не бачу нічого дивного, Татті.
Я теж, Місіфу, але тут так темно, і я не бачу нічого. О? Що це?
О? А, біжімо!
Заходити чи ні? Заходити чи ні? Заходжу. Що сталося, друзі?
Ми почули дивний страшний звук і побігли геть.
Це було дуже страшно, Дракі. Я впевнений, що це прибульці щось задумали.
О, о, ні. О, ні, прибульці захопили мою печеру.
Місіфу, це не прибульці.
А я не згоден.
Я теж не згоден.
Ага.
Давайте перевіримо. Гайда зі мною.
А? А? Що сталося, Татті?
Друзі, я туди не повернусь. Мені достатньо прибульців.
І мені теж.
І мені можна у вас переночувати?
Звичайно.
Звичайно. Хтось взагалі тут мені пояснить, чому ви робите стільки шуму. Я не можу спати.
А, увесь цей час це була миша?
А?
Звичайно, я миша. А ви що думали, прибулець? Я пішов спати. А!
І ще одне діло вирішено, Татті.
Так, Місіфу, але чому ти не спиш у своєму ліжку?
О, я просто все ще боюся прибульців, Татті.
Але якщо справа вирішена, чому тоді Дракі спить у нас?
Уподобайку і підпишись.